Я десь межу прийти, не зможу торкнутись, хоч серце твоє, моє серце по суті. Між нами війна, між нами безодня, і навіть у снах тебе не наздогнать. Я там, де не пишуть листів, не дзвонять. Я там, де мовчать, щоб не зриватись воля. Ти світло, я тінь, що зникає в бою. Та я жив тобою, жив тільки тобою. Я там, де не пишуть листів, не дзвонять. Я там, де мовчать, щоб не зірватись воля. Ти світло, я тінь, що зникає в бою. Та я жив тобою, жив тільки тобою. Ми не зустрінемось, це не кіно, це не потім, не якщо не давно. Та я був з тобою навіть у вогні. І як зникну, не плач, пам'ятай мені. Ми не зустрінемось, це не кіно, це не потім, не якщо не давно. Та я був з тобою навіть у вогні. І як зникну, не плач, пам'ятай мені. Мене не стане, все буде тихо. Ти проснешся зранку, та щось буде лихо. Бо десь у тобі моє ім'я. І навіть як зникну, ти не сама. Я все віддав, щоб стояти поруч, але небо не віддає боргів друге. І якщо вже так, хай буде біль, але знай, я любив тебе, як умів. Бо не зустрінемось, це як стіна, та я твій Юпітер, вічна весна. І коли заплачеш, небо мовчить, але я там є, я у тобі звучить. Ми не зустрінемось, це не кіно, це не потім, не якщо не давно. Та я був з тобою навіть у вогні. І як зникну, не плач, пам'ятай мені. Ми не зустрінемось, це як стіна, та я твій Юпітер, вічна весна. І коли заплачеш, небо мовчить, але я там є, я у тобі звучить.